Війна увірвалась у плани людей, кардинально змінила їх прагнення, когось вона зупинила на шляху до мети, а хтось навіть і не починав цей шлях, тому що і у мирні часи мало хто вміє жити тут і зараз. Здебільшого люди постійно переживають через минуле або думають про майбутнє. І синдром відкладеного життя завжди був поширеним запитом серед моїх клієнтів. Це коли людина постійно очікує сприятливого моменту, який все не настає, і вона ніби відчуває себе спостерігачем власного життя. Ну а тепер до синдрому відкладеного життя додались ще й інші психологічні гальма. Хочу сьогодні нагадати про них вам і трішки додати мотивації. Для тих, хто бачить мене вперше, давайте знайомитись. Я Тетяна Березна, сімейний психолог. Я допомагаю жінкам налагодити стосунки з собою, з своїм тілом, із чоловіками, і з навколишнім світом. Перевірте, чи підписані ви на канал, і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Тема цього відео – психологічні гальма.
Зараз не на часі. Ні, не тепер.
Страх схибити, страх нового і невідомого, страх засудження і ще безліч малих і великих страхів, побоювань, занепокоювання. Американський мотиваційний оратор Лес Браун вважає, що багато хто з нас не живе своїми мріями, тому що живе своїми страхами. Ніхто не відміняв і схильність деяких людей відкладати неприємні завдання на потім, їх тяжіння до справ, що приносять більше задоволення або швидший результат. Дехто любить працювати хаотично, без плану, або лише під натхненням, або за настання дедлайну. У психології це явище зветься прокрастинацією. Війна додала ще й своїх наслідків. Тепер багатьох людей, навіть не схильних до прокрастинації та синдрому відкладеного життя, зупиняє ще й невизначеність майбутнього та або провина вцілілого. Про кожен з цих феноменів і стратегії їх подолання є окремі відео на моєму каналі у плейлисті «Емоції війни». Посилання залишу в описі. Зараз коротко поясню. Невизначеність майбутнього – це відсутність стійких орієнтирів. Немає на що спиратися, а значить, неможливо застосувати звичні шаблони поведінки. Відсутні жодні готові рішення, бо з нами ж такого раніше не траплялось. А не знаючи, не розуміючи, що буде далі, ми не знаємо, куди рухатись, не можемо приймати рішень, особливо довгострокових.
І людина, так само як у синдромі відкладеного життя, живе лише думками про безхмарне майбутнє. А провина вцілілого – це глибоке переживання людини після якоїсь трагічної події, коли інші постраждали, а ти вцілів. І ти ніби без вини винуватий. Таку провину може відчувати і той, хто зараз у безпеці, а його близькі або навіть незнайомі наражаються на небезпеку. І той, хто воює на фронті і переживає, що він не врятував товариша, не допоміг чимось. Через переживання провини людина відкладає чи навіть забороняє собі насолоджуватись приємними моментами, перестає робити якісь буденні справи, піклуватися про себе, наприклад, ходити до перукаря. Ну, а про ці цілеспрямовані дії годі вже й казати. Таку провину людина може відчувати не лише у ситуації війни, це можуть бути і інші трагічні події. Я особисто переживала провину вцілілого і на собі відчула, що це значить, коли помер минулого року мій батько. Це сталося дуже несподівано, і я півроку точно картала себе, і багато справ, особливо тих, які стосуються піклування себе, я не робила саме через провину вцілілого. Чому провина вцілілого має руйнівні наслідки для психіки і як їх попередити, дивіться в окремому відео на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам притчу. Парубок ясно бачив несправедливість устрою світу. Йому дуже хотілося змінити світ і зробити його краще. Щодня він молився: «Господи, допоможи мені змінити світ на краще». Минали роки, і вже зрілою людиною він зрозумів, що змінити світ йому не під силу. Тоді він почав молитися: «Господи, допоможи мені змінити на краще хоча б моїх найближчих людей, дружину та дітей». Минули роки, і, будучи вже зовсім старою людиною і відчувши наближення смерті, старий знову звернувся до Бога. Мені не вдалося змінити світ і навіть сім'ю. Так допоможи мені змінити хоча б себе самого.
Пізно. Тепер ти не встигнеш, відповів Бог. Отже, якщо ви продовжуватимете жити минулим або майбутнім, якщо ви будете намагатися змінити світ або когось з близьких людей, то сценарій розвитку вашого життя виглядатиме так. Зараз не на часі, передвчасно, невчасно, потім не буде часу, пізніше не буде сил, врешті не стане тебе. Особисто мене це дуже спонукає діяти. І якщо вам ці слова також відгукнулись, пропоную написати їх на папері і тримати завжди на видному місці. І не забудьте поставити лайк. Ваші коментарі, репости та вподобання дуже важливі для мене. Вони не лише допомагають просуванню каналу, а й мотивують мене знімати відео для вас. А мета цього відео – нагадати вам, що попри всі обставини, наше життя відбувається прямо зараз. Найчастіше ми втомлюємося, опускаємо руки, втрачаємо бажання щось змінювати і повільно пливемо за течією, пропускаючи потрібні повороти і створені саме для нас тонелі. Найскладніше – це зробити перший крок. Але ж ви знаєте китайську мудрість. Навіть шлях у тисячі лі починається з першого кроку. І, можливо, ваші кроки будуть маленькими, але саме вони і дадуть вам відчуття, що ви йдете вперед і врешті, що ви живі. А щоб ці кроки були ще й ефективними, зробіть декілька важливих речей. Перше. Усвідомте, що саме ви хочете змінити у своєму житті. У собі, що вас не влаштовує. Можливо, це відсутність якихось знань, навичок, або, навпаки, наявність якихось звичок чи рис, які вам заважають. Можливо, ви хочете покращити стосунки з кимось, а хтось, можливо, хоче врешті позбавитись зайвої ваги, хтось шукає пару, хтось роботу, а хтось себе. Тож усвідомте, чого вам не вистачає або чого занадто. Тут мова не йде про ті умови життя, в яких ви опинились через обставини і не можете змінити. Хоча навіть і це можна змінити, якщо проблему перетворити на мету. Друге. Чітко уявіть, чого ви хочете досягти у перспективі. Свою мету. Ми можемо досягти лише того, що вже живе в нашому уявленні.
Третє. Складіть план дій. І пам'ятайте, якщо ви хочете отримати те, чого у вас ніколи не було, ви маєте і робити те, чого раніше не робили. Шаблони дії не дадуть результату. Тож включайте критичне мислення, а не автопілот. Четверте. Заплановані дії розбийте на маленькі кроки, які можна виконати за день. Завищені і невиконані плани будуть знижати і вашу мотивацію, і вашу самооцінку. Ну а п'яте, наприкінці кожного дня робіть аналіз, що вам вдалося зробити, чого не вдалося, і вносіть корективи. Найголовніше, пам'ятайте, що найкращий день для цього не завтра і не коли-небудь, а саме сьогодні. Тоді синдром відкладеного життя і прокрастинація вам не завадять. А якщо не справляєтесь, ви завжди можете звернутися до мене за консультацією. Я працюю онлайн, і разом ми обов'язково знайдемо вихід із проблемної ситуації. Як зі мною зв'язатись, ви дізнаєтесь в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки, коментарі та репости. Зустрінемось у наступному відео. Хай щастить!